Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, Трамп пробив ізоляцію, міжнародну ізоляцію Путіна своїм дзвінком. Так. І Путін моментально відповів ударом по Чорнобильській атомній станції. Ну і що тут можна сказати ще? Ну, я тут пояснюю на пальцях, звуком, хто пальці не розуміє, так, про те, що ми маємо справу з народом варварським, андрофагів, московитів андрофагів. Так. І Путін є витвором цього народу. Не народ є, як дехто намагається зобразити і виправдати цей народ, що значить це Путін його створив. Так. Та ні. Народ створив Путіна. І отак все, отих всіх, оте шобло, все кодло, оту банду всіх андрофагів, які там навколо нього зібралися. Це ж так, я пояснюю і на пальцях, і звуком, хто не розуміє, на пальцях, що ми маємо справу. І не тільки ми, Європа має справу, Сполучені Штати Америки має справу. Хто не розуміє? Трамп and Company. <laughs> То я не знаю, кому я стукаю тут. Так, ну, як можна було робити такі дурниці? Так. Він же моментально відповів і показав усьому світові ще раз, отому придуркуватому МАГАТЕ, так, абсолютно бездієвому, так, нікому не потрібному, яке здатне тільки на глибоке занепокоєння. Так само здатне на глибоке занепокоєння Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, НАТО, що там, окремі країни європейські, всі останні, вони звикли проголошувати глибоке занепокоєння. І не тільки вони. Ну, наприклад, китайці, візьмемо такий народ, дуже давній, давньої дуже історії, цивілізації, як китайці. Скільки вони там, коли була В'єтнамська війна, 476 серйозне попередження Сполученим Штатам Америки. Ну, Сполучені Штати Америки тоді були іншими, тому їм було плювати на це все. Вже ж навіть у світовий фольклор війшло таке поняття, як китайське попередження. Так, якщо ми хочемо сказати, що хтось чимось погрожує, але ці погрози ніколи не виконує, то це китайське попередження. 476-те серйозне китайське попередження. Я не знаю, хто там у кого прийняв цю моду. Напевно, все-таки європейці, американців, китайців, і стали проголошувати глибоке занепокоєння. Я думаю, що зараз навіть уже і глибокого занепокоєння не буде, тому що всі звикли вже до того, що це андрофаги, варвари, і від них чекати можна чого завгодно, тому що це варвари. А для того, щоб їх припнути, так, щоб вони ну, затихли трохи. Ну, і є ж методика, ну, відпрацьована Рональдом Рейганом і все таке інше. Не хочуть, ніхто не хоче на себе брати відповідальність, так, за потрібні для всього світу. Ну так, ну, буде вітер на захід, вони розбомблять Рівненську або Хмельницьку АЕС і понесе все це на Польщу, на Німеччину. Ну ми ж уже після катастрофи на Чорнобильській АЕС все це нібито навчилися. Ні, оце отак як було, так і залишилось. Глибоке занепокоєння і все таке інше. Куди вони будуть тікати, я не знаю, як повіє туди. Так. Ну, фантастичні люди, фантастичні країни, фантастичний час, в якому ми з вами живемо. Так, ну то ж пишуть про те, що мозок людини деградує, зменшується обсягом. Не знаю, це ж там біологи, фізіологи стверджують, я ж не спеціаліст, але дуже схоже на те, що мізки просто усихають. <laughs> І то дуже швидкими темпами. Так, як то казали колись в Україні, запитували, як твоє життя у чоловіка? Він каже, як у кавуна. А як це? Живіт росте, а кінчик усихає.